Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Мої вітання, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо робити осіннє дерево. І нам знадобиться аркуш кольорового паперу, пів аркуша для того, щоб зробити стовбур, простий олівець, клей, ножиці і сухе листя різних дерев. Спочатку готуємо листя для крони дерев. Для цього нам необхідно його подрібнити. Ось так. Вийшли такі маленькі подрібнені листочки. Готуємо стовбур для нашого дерева. Малюємо його на аркуші, щоб було зручно і легко вирізати. Спочатку я беру половинку аркуша і відрізаю зайве. Далі вирізаю стовбур. Ось таким чином. Ось що у нас вийшло. Далі нам необхідно наклеїти його на великий аркуш паперу. Беремо клей і намазуємо наш стовбур. І клеїмо його на наш аркуш. Робимо крону дерева. І щільно присипаємо листочками. І придавлюємо. Зайві листочки струшуємо на тарілочку. Восени багато листя опадає, і ми з вами зробимо листопад.
І знову присипемо. Ось таке осіннє дерево у мене вийшло. А ви зробіть своє.